Добрий раночок. Ми з вами в турі Швейцарія-Мілан.
Добрий ранок.
Поділіться, будь ласка, враженнями.
Ну, дивіться, в Швейцарії мені сподобалось гори, те, що ми ще їздили на поїзді, це взагалі, ну це просто, ну це скарб.
Вікно відкривали?
Даже не. Да, вікно відкривали, всі вилазили, там фоткались, ну все, що хоч можна було робити.
Чарівний краєвид.
Да, ну там гори, боже, ну це просто пісня.
Мільйонерів, мільярдерів бачили, чи вони ще спали?
Ні, бачили, бачили всіх, <laughs> коли тільки можна. Ще коли ми приїхали оце в отель нас заселили, ну це все, взагалі чотенько.
Супер.
Умови найкращі. Їжа, ну це просто, у мене немає слів. Мені сподобалось все. А в Мілані, ну, там все було чотенько.
Шикарний балкон, шикарний вид, да.
І в Мілані ось, все, подивіться на цю красоту.
Гід хороший в Мілані.
О, боже, вообще чотенько.
Розповідає гарно.
Да, дуже гарно.
Рекомендуєте фірму Esfiria Gold?
Конечно. <laughs>
Дякую велике і чекаю вас в нових турах. До зустрічі!
Давайте.